Привіт, друзі! Ми з нетерпінням чекали на вихід нового патчу, і нещодавно він нарешті з'явився на серверах. Давайте подивимося на примітки до патчу, які вже давно доступні, і обговоримо, як ці зміни впливають на ігровий процес. Я також зазначу, чи були якісь оновлення до патч-нотаток за останні кілька днів, хоча, здається, вони залишаються незмінними з моменту їхнього першого опублікування минулої середи. Таке дотримання початкових нотаток є позитивним для гравців, оскільки надає точну інформацію заздалегідь, дозволяючи нам передбачити, що нас чекає в майбутньому. Однак важливо зазначити, що іноді нотатки до патчів не повністю відповідають реальним змінам в грі. Одним з важливих аспектів, про який варто згадати наперед, є те, що деякі гравці висловлювали здивування та незадоволення певними змінами в унікальних предметах. Ці зміни включають в себе коригування афіксів на таких предметах, як Темеріті, де рол всіх статистичних показників замінено на бонус до максимального життя. Важливо, що якщо ви вже володієте одним з цих унікальних предметів, зміни не вплинуть на нього. По суті, якщо модифікація стосується основного ефекту предмета, вона набуде чинності. Однак, якщо вона стосується одного зі статів або афіксів предмета, вона буде застосована лише до новопридбаних версій цих унікальних предметів. Це не ідеальна ситуація, але важливо знати про цю механіку і відповідно налаштовувати свої очікування. Тепер щодо класових змін. Клас чарівник отримав значну кількість позитивних змін, а druid тепер має кілька інтригуючих доповнень, з якими можна погратися. Розбійник, з іншого боку, не побачив жодних серйозних оновлень. Варвар отримав деякі бафи, хоча вони, як стверджують ті, хто спеціалізується на стилі гри за варвара, не мають значного впливу на основну суть класу. Тим часом некромант отримав цікавий баф до деяких потужних легендарок. Ця зміна може здатися дещо незрозумілою, але вона додає елемент розваги для ентузіастів некроманта. Переходячи до ширших модифікацій, слід зазначити, що саме в цьому patch міститься більша частина істотного контенту. Початковий рядок вказує на збільшення щільності монстрів у підземеллях кошмарів та пекельних припливів. Ще одна важлива зміна, внесена в примітку до патчу, стосується босів вище 60 рівня, які отримають приріст здоров'я. Це збільшення відбувається за певною схемою: 50% на 80 рівні, 100% на 100 рівні, 120% на 120 рівні і 150% на 150 рівні. Одним з босів, яких торкнулася ця зміна, є Кіксарт, який зазвичай є босом 60 рівня. Після patch його здоров'я стало помітно більше, що змушує докладати більше зусиль для перемоги над ним. Однак позитивною стороною є те, що Кіксарт дропає як легендарний, так і унікальний предмет, що дещо компенсує підвищену складність завдання. На додаток до цієї зміни були внесені корективи в те, як лут функціонує в грі. Зокрема, щодо шансів отримати легендарні предмети з босів. Якщо ви переможете боса 35 рівня або вище, то з нього з гарантією 100% випаде легендарний предмет. Ця зміна може привести до появи потужних стратегій легендарного фарму, особливо для низькорівневих босів, хоча наразі вона слугує помітним покращенням якості життя. Також було змінено гоблінів-скарбників. Ці істоти тепер мають гарантований легендарний дроп, коли їх вбивають на 15 рівні або вище. Крім того, збільшено кількість легендарного дропу за вбивство гоблінів з 6 по 14 рівнів. Ця зміна має на меті зробити зустрічі з гоблинами-скарбниками ще більш корисними, надаючи гравцям кращі стимули для взаємодії з ними. Оновлення також вплинуло на події Легіону, які і без того приносили нагороди. Тепер, починаючи з 35 рівня, по завершенню подій Легіону, гравці гарантовано отримують легендарний дроп. У примітках до патчу зазначено, що події Легіону в цілому були позначені як більш корисні, але конкретні наслідки цього позначення стануть більш очевидними з часом. Щодо вартості відшкодування очок навичок і очок парагону, то тут виникли деякі розбіжності. У примітках до патчу зазначалось, що на 70 рівні вартість відшкодування цих очок зменшиться приблизно на 24%, а на 80 рівні приблизно на 30%. Однак, судячи зі спостережень гравців, це зниження може бути не таким помітним, як очікувалось, особливо для очок парагону. Щодо вкладок схованок, то було додано нову вкладку схованки, яку можна придбати, що є приємним доповненням для гравців, які прагнуть більш ефективно керувати своїми предметами. Хоча більшість патчів відповідають змінам, впровадженим 2 серпня, гравці зазначили, що деякі елементи можуть не функціонувати належним чином у грі. Це спостереження підкреслює необхідність для гравців тестувати та перевіряти ці зміни з часом, щоб повністю зрозуміти їхній вплив. Як завжди, ваші детальні ідеї та спостереження надають цінний контекст для змін у патчі. Якщо у вас є додаткові спостереження або запитання, не соромтеся ділитися ними. Дякую за перегляд, тисніть вподобайку, якщо сподобалося відео, та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити ще більше новин Diablo 4. Бережіть себе, слава Україні!